До восьми років позбавлення волі загрожує пацанам з Кременчука за те, що не пройшли повз, за те, що допомогли велосипедисту не стати бусифікованим. Попередньо відомо, що Т Ц К збили велосипедиста, цей безпреділ побачили два кременчужанини і заступилися за нього. На що першою офіційною відповіддю Т Ц К стало буквально наступне. двадцять п'яте травня в Кременчуці під час заходів оповіщення двох військовослужбовців районного Т Ц К та С П група із семи осіб здійснила спланований напад, застосувавши перцовий балончик та травматичний пістолет. Чи діяли зловмисники на замовлення російських спецслужб, встановлює слідство. На відео чітко видно кількість осіб, хід подій і повну відсутність будь-якого пістолета. Тобто маємо справу із завідомо неправдивою інформацією. Ці хлопці не нападали і не вчиняли злочин, вони просто відбивалися від двох представників територіальних центрів комплектування, які незаконно застосовували силу, адже Т Ц К не мають права затримувати людей без участі поліції і без законних підстав. Це вже саме по собі порушення закону. Але замість того, щоб розслідувати справжніх порушників, посадовці поширюють брехливі заяви про те, що їх було сім чоловік, що нібито була зброя і змова. Це навмисне спотворення фактів і наклеп, що теж карається законом. Так державні структури замість захисту прав громадян займаються переслідуванням тих, хто відстоює справедливість. Це повний безлад і свавілля, що суперечить Конституції України. Вона гарантує кожному право захищати своє життя і гідність. Такі дії держави – це не просто помилка чи недолік, це свідоме порушення законів, яке має каратися. Влада повинна стояти на боці закону, а не карати тих, хто виступає проти насильства. Ми не маємо мовчати про це, захищати права людини – це не злочин, це обов'язок кожного громадянина. І коли державні структури забувають про це, суспільство має нагадати їм про закон і справедливість. Це не напад, це реакція на свавілля. І тепер цим хлопцям шиють справу. А замість того, щоб розслідувати дії тих, хто накинувся на велосипедиста, державні структури поширюють брехню. Це навмисне спотворення фактів, це службове підроблення, це зловживання владою. І головне, це порушення Конституції України, де чітко сказано, ніхто не може бути свавільно позбавлений свободи, ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази. Кожен має право захищати себе і інших від протиправних посягань. Ці хлопці не герої і не злочинці, вони просто люди, які не пройшли повз. І сьогодні це злочин. Тоді завтра будь-хто з нас може стати замовником із пістолетом, який працює на Російську Федерацію, просто за те, що став на захист чужої гідності. Це не закон, це свавілля. І якщо ми будемо мовчати, його стане більше.